За сумнозвісну ділянку біля міського озера береться молодь. Випускниці Інституту мистецтв презентували власний варіант облаштування території з боку вулиць Гурика та Ленкавського. Над дипломним проектом працювали рік та пропонують спорудити поблизу водойми громадський екопарк. Його концепція – функціональність для дітей та дорослих разом зі збереженням зеленої зони міста, яка нині перебуває у занедбаному стані.
Ми розробили проект, в якому будуть розташовані дитячі майданчики, також буде зона міського відпочинку для сім'ї. Діти будуть у безпечній території, тобто батьки можуть залишити дітей там на певний час, вони можуть гуляти, зона буде відгорожена довкола зеленими насадженнями, будуть фонтани, лабіринти. В проєкті ми створили нову дорогу, ну і здебільшого ми зберігаємо екологічно чистий наш Франківськ.
Особливу увагу молоді авторки зосередили на дитячому майданчику. Його пропонують виконати у стриманих кольорах та з екологічно чистих матеріалів. Мовляв, таких громадських просторів у місті є дуже мало.
Зараз більше будуються кафе, магазини, всякі різні заклади, крім дитячих майданчиків. Так як в мене двоє дітей, то я вирішила над цим показати іменно це. Там використано все, деревина використана, використана бруківка. Немає нічого не зроблено в яскравих кольорах, діти зараз і так у нас агресивні, там все зроблено спокійно, щоб вони могли спокійно відпочивати і також за ними могли спостерігати їхні батьки.
Наразі цей проект є базовим, кажуть фахівці. Тим не менш, громадські активісти планують іти з ним до міської влади та вже навіть частково мають грантові кошти для його реалізації. Тож сподіваються, що для початку вдасться спорудити хоча б невеликий дитячий екомайданчик. Ольга Рега, Владислав Петриченко, телеканал 402.